А ти що? Я, я відійшов. Чувак! Іди звідси. Гуляй. Гуляй, ти там на дорозі, ти евакуатору не даєш працювати. Так, тобі ще звіт видам.
All right, here's your accident report.
A well documented and exhaustive report. Thank you, officer.
Нема питань.
You can leave now. Have a great day. All right, you can go now. Drive safe.
Drive safe, не вздумай сідати в цю машину. Я її евакуюю зараз. І я тепер не можу. Куди ти? Куди ти? Вона ще й поїхала, ви бачили? Ви бачили, у неї, у неї машина розбита, вона ж їде. Так, чувак, твою машину я заберу. А я не можу її забрати. А, а зупинити його можна якось табличкою? Ну, я не знаю, це абсурд. А що робити?
Hey, hey! Pull over to the side of the road.
Ну, а як? Як? Мені треба якось. Бо він стоїть, він, він має додому йти. А я не можу з ним взаємодіяти ніяк. Ну все, ну все, тоді знову.